Зараз пропонуємо подивитися одне відео, буквально коротесеньке. Тоді ми повернемося і будемо, власне, його обговорювати. Отож, разом дивимося.
Угу.
Це був таке промо, такий анонс події, яка відбудеться уже в цю неділю.
Це промо.
Ні, не в неділю, завтра, в суботу. Завтра у Києві. Це такий форум, який збере дуже відомих і важливих експертів. Андрій Зелінський, Володимир Співаковський, Юлія Найдич, Ксенія Фощій, Георгій Коваленко, інші будуть говорити, знаєте, про що? Про необхідність змін в освіті для того, щоб виховати нам майбутнє гідну і вільну особистість, гідну і вільну людину, яка от далі буде жити в незалежній і вільній Україні. Цей форум можна буде відвідати і фізично офлайн, і онлайн. Про те, для кого ця подія, хто, як туди потрапити, як взяти участь, зараз розпитаємо нашого наступного гостя Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості.
Угу.
До речі, власне, один з експертів форуму, тобто пан Георгій буде знати, про що йдеться. Слава Україні!
Героям слава, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, пане Георгію, для викладачів, директорів шкіл, батьків, студентів і так далі. Що саме ви хочете досягнути на цьому форумі? Що саме треба, на вашу думку, змінювати у нас уже зараз, в час війни, якщо ми, в принципі, ті, хто володіють такими навичками, як причинно-наслідковий зв'язок, абсолютно чітко розуміємо, що освіта у нас постсовкова, з рудиментами от такої сталінізму, та ще й нанизана на кучу культурологічних і шкідливих речей, починаючи від доктрини руського міра і закінчуючи всіма іншими пережитками оцієї недоімперії. От що ви гадаєте на цьому форумі досягнути і що змінити можна навіть у час війни?
Ну, мені здається, що час війни і час невизначеності – це якраз той період, коли реально щось можна змінити. Бо коли ми кажемо не на часі чи відкладаємо там після війни, то величезна вирогідність того, що все повернеться як було, а і зміни не відбудуться. Ну і якщо говорити про форум і взагалі про ідею, яка в основі, ну насправді варто міняти себе. Якщо ми хочемо змінити освіту для власних дітей чи власних онуків, насправді треба починати з власної освіти. І Для мене важлива ця тема, з одного боку, освіти впродовж життя і просвіти, яка просвітлювала нас, робила нас світлими людьми чи дотичними до світла істини, бо і в слові освіта, і в слові просвіта є це світло. Питання, чи є справжнє світло в тій системі, яку ми називаємо освітньою, це, напевно, те питання, яке ми поставимо. З іншого боку, для мене близька тема мудрості, да, софійності. Ми маємо собор на честь мудрості в центрі країни. Але ця мудрість має, умовно кажучи, передаватися. Да? Ми маємо мати механізми цією мудрістю насичувати себе, свою країну, втілювати мудрість. Да? Тобто, насправді, результати нашої освіти – це те, як ми живемо, це те, як облаштований наш світ, наша країна, наше суспільство, наші родини. І тому я б, умовно кажучи, розширив цю історію за межі просто шкіл чи університетів. Ну і, знаєте, тут дуже цікава буде взагалі побудова події, бо вона буде вибудована як шлях казкою. Да? Казкою, яка вийшла минулого року, яку написав отець Андрій Зелінський, греко-католицький священник і військовий капелан. Він написав казку. Він цю казку писав там декілька років, «Семенові зорі». І це такий шлях, шлях людини, шлях героя, шлях освіти. Да? І от ми спробуємо розбудувати цю подію, да, по цих зупинках на цьому шляху. От моя зупинка, здається, п'ята зупинка, де відбувається зустріч з мудрістю. І ми з Володимиром Африкановичем Нікітіним, да, будемо вдвох і теоретично, і практично розглядати. Для мене самого це був певний виклик пов'язати цю історію з Софією Київською, з українським баченням мудрості, з нашим українським софійним дивосвітом. Да? Тут освіта дивосвіту, оце прекрасне слово, знайдене отцем Андрієм, дивосвіт. Да? І ми всі хочемо жити в світі, який би нас дивував, який би сприймався як диво, але був реальним. І от мені здається, у нашої країни, у нашого народу є всі шанси жити в цьому дивосвіті, який ми любимо, який ми захищаємо, але для цього потрібно все ж таки і мати цю освітню, да, програму для наших дітей, онуків, для нас самих.
Угу. Дорожню карту, так. Отче Георгію, от подивіться, фактично українська Українське християнство і православ'я, воно було завжди пов'язане так чи інакше з філософією, з освітою, з просвітою. Українська греко-католицька церква і рух просвіта, навіть товариства, це теж та сама історія. Але в нас, на жаль, особливо події до Києво-Печерської лаври це ще сильно підсвітили, в нас, на жаль, величезна кількість людей, які ходять в так зване УПЦ МП, і от коли слухаєш їх, то виринає слово «мракобісся». Це, власне, антитеза до просвітництва. І от коли слухаєш і цих прихожан, і певну частину отців, які далі продовжують цю доктрину гнути, руского міра, триєдиної Русі і всього іншого, тобто нанизуючи псевдохристиянську якусь доктрину на те, що є руська государственність, імперія і так далі. От в цьому випадку, чи бачите ви вихід із цієї ситуації, чи нам треба чекати просто, що це покоління, яке заразилося цим псевдоросійським православним талібаном і мракобіссям, що воно просто відійде, ну, біологічно, чи є шанс щось тут діяти?
Ну, дивіться, ми теж сподівалися на початку 90-х, що покоління радянські відійдуть і все зміниться. Але вони наплодили і виховали, так сказати, собі подібних. Тобто тут не треба думати, що в такий природній спосіб, коли покоління відходять, все змінюється. Є оцей природній спосіб, але й є спосіб оцеї просвіти. Оце цим мракобіссям треба боротися не тільки, умовно кажучи, силовими методами, да, там, заборонами, чи якимись законодавчими актами, чи захистом українського інформаційного простору, да, чи реально зі зброєю в руках на полі бою, захищаючи нашу територію, треба займатися просвітою. І якраз просвіта, світло буде зменшувати простір темряві в нашому українському дивосвіті. Да? І тоді є два шляха. Ці люди будуть, як в казці павуки з темряві, тікати в бік темряви, да, і царства тьми, або з них ця темрява буде виходити зсередини. Тому я сподіваюся, що людина – це все ж таки розумне створіння, яке має розум, яке має серце, яке має всі ці, ну, хоча б трошки мудрості. І нам би хотілося, щоб ці люди все ж таки стали реальними християнами, стали тими, про кого Господь говорить, що потім дізнаються, що ви мої учні, якщо любите один одного. От що як нам вдасться хоч трошки запалювати ці зорі, да, як в книжці, запалювати зорі в серцях, поширювати це світло, то, сподіваюся, і мракобесія, і русского міра, і в релігійній спільноті, і в країні буде все ж таки меншати. Це буде маргінальна якась історія.
яка, скажімо так, ну, я не впевнений, що її повністю можна подолати, да, але все ж таки зробити її маргінальною, я думаю, ми в спромозі, якщо ми хочемо реально бачити нову країну, нову церкву і дійсно інший тип відносин між нами і в церковному, і в суспільному середовищі.
Я б ще хотіла тут, власне, допитати, от як щодо боротьби із цією темрявою, з цим мракобіссям. В даному випадку тут знак дорівнює проросійські структури, зокрема і релігійні в Україні. Так, от ви, власне, говорили, як іти в тому напрямку. Можливо, якийсь такий конкретний сценарій, алгоритм по кроках, хоча би там схематично у вас є. Якщо є, то просимо поділитися. І пам'ятаємо, що це такий якийсь дуже специфічний час, от коли з однієї сторони всі розуміють, хто є цією п'ятою колоною, а водночас тут, наприклад, там до синоду УПЦ МП входить митрополит Генсицький, якого Путін особисто нагороджував, спілкувався, є оце відео, всі це бачили. Тобто ніби з однієї сторони всі розуміють, де світло, де темно, а з іншої сторони якось так в реальному житті воно в нас змішується.
Ну, воно і не змішується, да, але є сірі зони. Я думаю, що ці сірі зони є в Московському патріархаті. І я от сьогодні зранку навіть два інтерв'ю читав священників Московського патріархату, які шукають виходу. Да? Один священник з Криму, який не може достукатися до свого керівництва, який врешті-решт пішов до Андріївської церкви, співслужив з екзархом Константинопольського патріархату. Це один з шляхів. Тобто, і він прямо закликає, оці, досить писати звернення, досить писати, підписувати бумажки, давайте разом молитися, давайте причащатися разом. До речі, ми це пропонували з перших днів війни, говорячи, засудіть агресію, засудіть Росію, Москву, засудіть Московський патріархат і давайте разом молитися. А всі адміністративні питання, хто кого буде поминати, хто де буде, не знаю, хто кому буде начальником, вирішувати будемо потім. А зараз давайте об'єднаємося і молитовно, і умовно суспільно, да, тобто в визначенні, що відбувається. От, ну, дорешті ця дорожка приходить вже до розуміння, і вже священники зсередини Московського патріархату говорять, що це треба робити. І мені здається, що це одна історія, і її треба продовжувати. Але продовжу з того, з чого починав. Змінювати треба себе. Тобто ми маємо показати іншу якість православ'я, іншу якість церковного життя, іншу якість вірян і духовенства. А це без освітньої, просвітницької роботи неможливо. Всі ми маємо працювати над тим, да, щоб стати краще, стати освіченішими, стати мудрішими, розумнішими, стати більш люблячими, да, тобто практикувати певні чесноти. І цей образ української церкви, яка є справжньою християнською церквою, яка відкрита до інших церков релігій, до суспільства, до життя в реальності, а не в темряві. Я думаю, що це надзавдання для всіх нас, тому я думаю, що треба розвивати власну церкву і показувати приклад, показувати дороговказ, і бути, стояти і чекати з відкритими обіймами, а іноді йти на зустріч. Тобто, я думаю, це наш шлях.
Та, власне, до суті саме світла християнської віри, це от отець Георгій Коваленко нам розповів.
Дякуємо.
Вам бажаємо успішного і результативного форуму. Дякую вам за участь в нашій програмі. Це був Георгій Коваленко, ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості.